Свято Покрови покриваю вас покривалом Богородиці. Техніка покривало Богородиці дуже потужна техніка, яка очищає, захищає, балансує і центрує. Використовувати можете як для себе, так і своїх близьких. Ділився раніше, але сьогодні, користуючись тим, що саме відповідне свято і покрови сьогодні сильніші, повторіть разом зі мною молитву і використайте техніку візуалізації. Покрийте себе покривалом Богородиці, захистіть себе, вбережіть і очистіть та своїх рідних та близьких. Як робимо техніку? Звертаємось внутрішньо від серця через внутрішній намір до Богородиці і звернення ваше в імпульсі. Так? Далі читаємо молитву Богородиця Діва, радуйся. Тричі. Один раз прочитали, шара зі світла покривало товсте. Другий раз прочитали, товще покривало. Третій раз прочитали, ще товще. І зверху вишиваночкою ми у візуалізації наносимо молитву Отче наш. І так, поїхали. Уявляєте над собою покривало, над оселею, над сім'єю, над вашим майном. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословленна ти в женах, благословлен плід утроби твоєї, яко Спаса народила всіх душ наших. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в женах, благословен плід утроби твоєї, яко Спаса народила всіх душ наших. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в женах, благословен плід утроби твоєї, яко Спаса народила всіх душ наших. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в женах, благословен плід утроби твоєї, яко Спаса народила всіх душ наших. Можна додати більше покривал. Давайте ще раз. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в женах, благословен плід утроби твоєї, яко Спас народила всіх душ наших. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, покриваємо зверху молитвою. Та прийде царствіє Твоє, і буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і залиш нам борги наші, які ми залишаємо боржникам всім нашим. І огороди нас від спокус, і позбав від лукавого, як є Твоє царствіє, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духу, нині присно і повсякчас. Амінь. Накрили. Відчуваємо з вдячністю потік. Енергія пішла, пішла трансформація, пішло очищення. Користуємось, пишемо в коментарях, ділимося відчуттями, ділимось